Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу з вами зараз розглянути таке питання, чи переростуть протести у справжній Майдан? Чи є загроза протестів і надалі, і до кінця цього року ще подивимося. Протести, майдани взагалі. У нас, мої дорогенькі, є ще 28-ма бригада. Під цим відео буде закріплений коментар по каві. Щиро вам дякую, хлопцям нашим. І що ж, дивимося. Чи переростуть протести у справжній Майдан? Ну, тут, бачите, глухий кут. Не переростуть. У справжній Майдан 100% не переросте. І якщо навіть щось буде наростати, бачите, його рознесуть. Тут печалечка. Ні, скоріше за все, ні. І жриця теж про це говорить. У Майдан не переростуть. Тепер дивимося, чи будуть ще до кінця цього року якісь протести, заворушення, чи є якась... Ось карта тут показала, що перша вже карта була так, глухий кут. Ні. І тут обмеження. Ось, тому не бачу цього. Ось, чи буде фактор спротиву? Ось. Чи спрацює? Так, ні, теж не бачу. Теж не бачу. Будуть, дивіться, як карти хочуть нам показати, що ні, не будуть ніякі заворушення, спротив чи майдан. Єдине, що можуть проводитись якісь маленькі акції, можуть проходити якісь там в інтернеті, на вулиці, з плакатами, тому що королева жезлів, вона дійсно щось, ну, скажімо так, організовує, щось вона це, але це все ні. Але давайте подивимося, може, все ж таки король. Ну, тобто організатори якісь будуть, але, бачите, ні, ні. І до кінця року так само нічого не буде. Ну, поки що карти цього не показують. Немає цієї тенденції. До речі, дякувати вам, мої підписники, ось, що ви мені дещо нагадуєте, як ось одна пані, яка постійно мене дивиться, казала, що або наприкінці минулого року, або на початку цього року я казала, що цього року щось буде, якесь заворушення, але невелике. Тобто немає, щоб був Майдан. Протест так, але не Майдан. Ось якось так. Тобто я цього не бачу. Давайте я ще раз перепитаю, чи буде Майдан <clears throat> до кінця цього року. Чи є якась тенденція до цього?
Ну, от дивіться, заворушення якесь може бути, але не Майдан. Все ж таки, це не Майдан. Вигорання у людей. У людей немає. Є якась ідея, є якісь принципи, є якесь бажання, але людям важко. Ні, ні. І от в нас тут <clears throat> місяць. Місяць теж говорить заляканість, страхи. Тобто ні. На жаль, ні. Не буду з пустого в порожнє багато тут розказувати. Ні, я цього не бачу. Немає Майдану, немає цього всього. Гарно вам дякую, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!